Ох, добрий ранок.
Доброго ранку. Давай, вставай. За десять годин.
О, мені ліньки.
Та представляєш, дванадцять годин вже.
Ого, нічого собі, ми так довго спали. Я зазвичай вісім годин ранку встаю.
Ага. А я в шість.
М.
Ми вчора в три часа ночі вставали. М, Так, я, я собі, може, візьму сік із їжі м, і фрукти.
А, точно. А я візьму трошки пончиків.
Торт не чіпати, він на завтра.
Добре.
Він, за- а завтра Різдво.
Угу. Так, я бачу, у нас дрів немає. Спочатку піду передягнуся, а потім.
М. М, Тобі каву робити?
Так, звісно. Зараз піду передягнусь.
Добре.
Чулгай, не дивись. Чук-чук-чук. Так, все, передягнулась.
А, а Чілгай, ти хочеш мілкшейк?
Так, давай. Так, а я, а я поки що.
Добре, зроблю тобі мілкшейк.
А я поки що піду за дровами, бо в нас немає чим палити, щоб було тепло.
О.
Я пішла.
Угу. Кайфова кава. Давай зараз тобі мілкшейка дос- дістану.
Надіюся, ніякий ведмідь не буде.
Це дуже погано. На, бро.
О, ну ось і дровцята. Я принесла дрова.
Можеш брати.
Можна підпалювати камін.
Добре, він забере мілкшейк. О. Так, тримай каву.
Угу, спасибі.
М. Дуже смачна.
Угу. Да, звісно, кава супер крута. Без, без кавоварки теж дуже смачна. Закрию двері, щоб не дуло холодом.
Ні, взагалі-то, е, ну, я ж колись знайшов е, дуже велику пачку. А, я ж знайшов колись ящик перемеленої кави.
Угу.
Там було три пачки.
Зрозуміло. Так, які справи нам ще зробити?
А де третя пачка, до речі? Друга пачка.
Всю пачку кави. У нас ще є два місяці, щоб покайфувати кавою.
Вау, на вулиці та, таке гарне небо.
Угу.
Я не знаю, що, що зараз робити. Чи подивитися на, на ноутбуці як, якусь, якийсь серіальчик, чи, чи може просто полежати. Справ все одно немає, тільки дрова порубала і все.
Угу.
Так, в принципі, ніяких монстрів немає. Камери по...
До речі, хочеш подивитися телек?
Ну давай, а почекай, він вчора був зламаний.
М, Я його зремонтував.
Вимкни.
Я, коротше, сюди антенну взяв. М, Сюди добавив.
Вау, що це за приколи?
І сюди телефона добавив. Одного, якого я в шухляді знайшов, коротше.
Так, пока... комп'ютери показують, що ка... е, на камері, на камерах, е, що ніяких монстрів і ведмедів немає.
Ти хочеш телека подивитися?
Тобто можна не хвилюватись.
Там саме йде твій улюб... твоя улюблена вечірка ем, ютубера.
Вау, прикольно. Стоп, це що таке?
Десь в мене має бути.
О, отчим. З Чікенгану.
Зараз треба перемикнути.
Вау!
О, все.
Вау, я так люблю цю вечірку. Ну, добре, ти поки що подивись, в мене ще дуже багато справ.
Угу. Може, я тобі можу допомогти?
Так, мені спочатку треба дещо зробити.
Угу.
Зробити. Так.